Вітаю вас, овни! Стосовно затемнення 8 квітня у вашому першому секторі гороскопа в 19 градусах знака зодіака Овен. Відчують його найбільше ті, хто народилися з 7 по 10 квітня. Це так звані кармічні роки. У мене є окреме відео про такі важливі події згідно із ініціацією точок затемнення. Посилання залишу нижче, загалом посилання на серію відео про місячне затемнення 25 березня, період ретроградного Меркурія, який своїм кадуцеєм позначає цей важливий період і коридор затемнення, зокрема, а також гороскоп на квітень місяць. Вся ця максимальна інформація, будь ласка, кому цікаво, можете переглянути відео також стосовно циклу Сароса, стосовно природи лунних вузлів. Загалом, будь ласка, запрошую до перегляду. Крім цього, по затемненню в вашому першому секторі гороскопа варто наголосити, що це затемнення, звісно, активує ті ваші внутрішні поклики, ініціативи, починання, взагалі таку безупинну енергію, коли немає внутрішніх кордонів, і ви дійсно на свій власний розсуд, за своїми бажаннями, маючи ретроградний Меркурій, наразі у вашому першому секторі гороскопа можете озвучувати, відстоювати, наполягати, принциповим чином впиратись в деякі позиції і важливі ключові для вас моменти, і в деяких випадках все ж таки, звісно, накаляти атмосферу і вбачати свій власний розсуд в тих питаннях, де варто б дослухатися і до інших людей. Це важливо. Спливають питання зовнішності, питання нового навчання, відмови від якогось курсу вашого життя загалом. Це питання таких кардинальних власних ініціатив, які в першу чергу позначені принципом «я маркер», ось так от, де ви маєте бути обов'язково, де все має бути на ваш власний розсуд. У зв'язку з цим, овни, я наголошую на тому, що Марс наразі, ваша активність прихована ніби у 12-му секторі гороскопа. Марс, починання, мужність, рішучість, волевияв зараз знаходиться ще на етапі закінчення такого символічного попереднього циклу. У зв'язку із цим різко кинутися в омут перемін буде важко і отримати так само швидкі, різкі і впевнені результати. Більше до кінця квітня всі важливі дати, ключові дати, які активізують дане затемнення, я відобразила у своєму загальному відео стосовно цього затемнення. Будь ласка, хто хоче, можете переглянути.
Там також про приналежність до серії Сароса і загалом про важливі елементи, за допомогою яких ми можемо обіграти максимально це затемнення в плюс. Так от, для вас, овни, варто наголосити, що активність ваша ще спрямована на завершення певних проєктів, на відвідування людей, які знаходяться далеко, на те, щоб самотужки навіть закінчувати якусь важливу віху вашого життя. Це може бути не публічно, наодинці, впритул з тією інформацією, яка не надається огласці, або для того, щоб закінчити якісь справи, які вже накопичилися, вам, ймовірно, треба прям усамітнитись, ніби ізолюватись. Також стан здоров'я може зараз підштовхувати вас до того, щоб ви займалися питанням свого власного тіла як ресурса, як ініціатора всього того, що ви хочете активізувати і реалізувати надалі. Тому, овни, рекомендую вам, по-перше, звернути увагу на ваш Марс у рибках. Він покликаний на те, щоб, можливо, пройти якийсь профілактичний курс, щоб звернутися до спеціаліста, щоб відновитися психологічно в першу чергу. Обов'язково приділяйте увагу сну, режиму, в якому є місце відпочинку, натхненню, спілкуванню, якимось таким теплим душевним розмовам в тій компанії, яка вам до душі. Якщо ви щось закінчуєте, важливу справу, здійснюєте поїздку для того, щоб бути особисто присутнім вже в ключовій якійсь такій точці цієї події, яка тягнулася тривалий час, то ось тут також важливо, щоб ви могли в поїздці тривалій відпочивати, могли спілкуватися, у вас було все в порядку з вашим фізичним тілом в першу чергу, щоб ви адекватно могли сприймати стан вашого здоров'я, а не являти собою символічно мустанг із двигуном від запорожця, який просто не в змозі долати ті швидкості і відстані, які ви собі напланували. Тому, овни, зверніть на це увагу. Крім того, для вас підвищений ресурс – це сни, містичні символічні знаки, такі ключі, які вспливають від того, що ви розбираєтесь з чимось. Або ж це, приміром, книга, яку ви закінчуєте читати, або ж ви вирішили все ж таки дати собі час переглянути якийсь улюблений фільм, або поспілкуватись просто на якісь теми, які вас цікавлять, з тими людьми, які внутрішньо вам відповідають, вас наповнюють і мотивують. Це важливо. Крім того, можливість побути на самоті. Ось цей ретро Меркурій у вашому першому домі дуже може запуститися якраз по такій активності марсіанській у 12-му секторі гороскопа, коли ви на самоті, коли ви не просто озвучуєте на публіку все те, що накипіло, що недоречно, що вас вводить у такий збуджений конфліктний стан, а ви обдумуєте це з різних сторін. Чому та чи інша людина так відреагувала, чому в тому чи іншому приміщенню все організовано так, що по факту, на ваш вигляд, це повний безлад. Чому це не можна закінчити або дати відповідь в якісь короткі, стислі терміни, ще й чітку, зрозумілу відповідь. Ви в цей час ніби будете мати контакт із своєю такою підсвідомою роботою, яка буде видавати вам обов'язково відповіді. Крім цього, великою підтримкою наразі є кармічний вузол Раху у вашому першому домі. Якби кармічний відгук зараз сприяє вам, він сприяє цим починанням, от такому вашому безстращу, мужності, відсутності внутрішніх перешкод, сміливості. Це дійсно запорука того, щоб ви були почуті, обов'язково ініціюйте важливі кардинальні переміни у вашому житті, однак з оглядкою, обов'язково відповідність до реальних картин, реального графіку, до того пазлу, який ми маємо на сьогоднішній день. Яким чином саме за таких умов можуть бути здійснені ваші проекти. Що з цього, можливо, не потрібно в такому форматі, як бачиться вам, а що саме і користується таким важливим попитом, саме тому, що це ви є ініціатором цієї справи, тільки ви можете так запалити. Ваша зовнішність може бути просто настільки видозмінена зараз, що дійсно буде покликана на таку своєрідну рекламу навіть вашої продукції, вашої діяльності, сфери послуг, або ви будете говорити самі за той спосіб життя, який, приміром, зараз пропагуєте. Крім того, величезною підтримкою до цього затемнення є взагалі цей ретро-Меркурій як здатність озвучувати, говорити, намагатись створити свою команду. Крім цього, стосовно завершення, стосовно такої важливої психологічної підтримки тої віхи в житті, яку треба закінчити. Ми відчуємо підтримку з'єднання Урана і Юпітера у другому секторі вашого гороскопа. Точна точка з'єднання відбудеться 21 квітня, але вже можемо відчувати фінанси, ресурси, важливі для нас люди, підтримка на рівні ідей, нестандартне мислення, вихід там, де ми його не бачили. Загалом успішність від усіляких новинок, таких ніби провокацій, навіть фінансових або матеріальних, які допомагають з чимось розібратися. Крім цього, Селена у другому секторі вашого гороскопа також покликана на матеріальну підтримку, утримувати якби ваші статки в належному вигляді. Крім цього, по з'єднанню Марса із Сатурном 10 квітня, будь ласка, зверніть увагу, Овни. От тут ви можете дійсно отримати результат. Це такий аспект людини, яка бажає отримати результати, яка знає, що для цього треба зробити, і вона дійсно може цього досягти.
Тому, овни, я вам бажаю в цьому затемненні обов'язково ініціювати переміни, обов'язково все озвучувати, звертати увагу на стан вашого здоров'я і на те, за допомогою якої команди і своєї здатності не тільки запалювати серця людей, а й відчути, в який момент і за яких умов це можна реалізувати на тривалу перспективу. Ваш Марс по рибкам ще покликаний на те, щоб надихнути вашу діяльність до 30 квітня, він у рибках ще, на тривале продовження, щоб ви швидко не видохлись від усього того, що самі собі напланували, вже перейшовши у травень місяць. У зв'язку з цим бажаю вам всього найкращого, овни. Нехай вам щастить і не тільки по цьому затемненню.